Київ, Кропивницький та Старокостянтинів під ворожим ударом. Цієї ночі Росія вчергове завдала масованого комбінованого удару по Україні. А зранку вже двічі оголошували повітряну тривогу через зліт мігів і запуск кинджалів. Особливого напруження цьому обстрілу додавало те, що усю ніч вирувала негода, і розрізнити, де був грім, а де робота ППО, часом було ой як непросто. Усі подробиці атаки розкаже РБК-Україна. Знову ніч тривоги, знову приліт у житловий будинок у Києві. У Дарницькому районі ударною хвилею від шахеда у багатоповерхівці вибили вікна з 5 по 11 поверх. Постраждало п'ятеро людей і десятки квартир. Відео розтрощеного будинку показав і голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Ось так Путін відповідає на заклики завершувати війну та сідати за стіл. Досі тривають повітряні атаки росіян. Вже постраждала цивільна інфраструктура, будинки, люди, зокрема і в Києві. Альтернативи санкціям, посиленню далекобійності України і жорстким діям щодо оточення і самого Путіна немає. Він нічого не хоче, окрім війни та поразки України. А поразки не буде. Також росіяни та їх сателіти випробовують реакцію НАТО. Дрони, що залітають в повітряний простір країн Балтії, це сигнали, які не можна ігнорувати.
Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 331 засіб ураження, 324 БПЛА, 4 крилаті та 3 аеробалістичні ракети.
За попередніми даними, станом на 9:30 протиповітряною обороною збито подавлено РЕБ 311 засобів повітряного нападу противника, 309 ударних БПЛА, дві крилаті ракети Х-101. Зафіксовано влучання двох ракет різних типів і 15 ударних БПЛА у трьох локаціях, а також падіння збитих уламки на кількох локаціях. Аеробалістичні ракети Х-47М2 не досягли цілей.
Основною ціллю росіян цієї ночі був Старокостянтинів на Хмельниччині. Його обстріляли спочатку вночі, а потім ще й зранку міги. Ще двічі випускали по ньому кинджали, які, за даними повітряних сил, не досягли цілі. Також після обстрілу спалахнула пожежа у Кропивницькому. Про це повідомив голова ОДА Андрій Райкович.
Триває ліквідація пожежі після нічної ворожої атаки. Локації обстежують відповідні служби. За попередньою інформацією, загиблі і травмовані відсутні. Вибуховою хвилею пошкоджено приміщення обласної філармонії. Після обстеження фахівців до роботи приступлять комунальні служби і комісія, що обстежить наслідки.
По місту також знаходять уламки шахедів. Щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.